Щоденник ДДА, 29 жовтня. Провина батьків. Призначення 12 кроків ДДА не в тому, щоб перекладати провину на батьків або опікунів. Однак доросла дитина також не повинна прикривати їх, коли проходить процес інвентаризації. Велика червона книга, сторінка 109. Засудження або лють на себе від того, що ми щось робимо неправильно, це те, що ми взяли зі свого дисфункціонального дитинства. Така поведінка була в нас запрограмована. У ДДА ми вчимося змінювати стан речей, перепрограмуючи себе, щоб проявляти доброту як до внутрішньої дитини, так і до свого дорослого «я». Коли ми відчуваємо спокусу загрузнути у звинувачуванні своїх батьків у всьому, що в нашому житті не так, нам нагадують, що мета ДДА – не звинувачувати. Ми повертаємося в минуле, щоб дізнатися, чому ми думаємо і діємо так, як ми це робимо, і визначити, як змінити свій спосіб мислення. Також ми приймаємо відповідальність за свої вчинки в дорослому віці. Хоча ми намагаємося простити батьків, щоб звільнитися від образ, це не означає, що ми прощаємо їхні вчинки. Ми вчимося прощати людину окремо від дії. Дисфункція – сімейна хвороба, що передається з покоління в покоління. Хоч ми й прощаємо, буває так, що все одно доводиться відокремлюватися від людей, які залишаються небезпечними. Ми окреслюємо, де виникла наша саморуйнівна поведінка, і розуміємо, що не повинні триматися за неї. Ми визнаємо, що ми – людські створіння, і, будучи ними, неминуче будемо робити помилки. Але самі ми ні зараз, ні коли-небудь ще не були помилкою. Сьогодні я буду ставитися до себе з повагою, як до свого найкращого друга. Я зупиню цикл емоційного насильства, спричиненого самому собі, якого навчилися покоління, що жили в дисфункції.